Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі саморобки! Сьогодні я для вас приготувала дуже прикольну листівку. Ну, по-перше, вона дуже і дуже крута. По-друге, вона підійде на будь-яке свято. А ще її дуже легко зробити. І таку листівку ви точно ніде не купите. Ну що ж, щоб зробити таку листівку, нам потрібен кольоровий папір та картон, клей, ножиці, лінійка та простий олівець. І все. Все це приготували. Уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, починаємо? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Готові? 3, 4. Ми веселі саморобки!
Беремо картон і робимо позначки ось так 10 см і ще раз 10 см. Тобто ділимо картон на три частини. Згинаємо з одного боку одну частину і з іншої по позначках. Ми зробили позначки і робимо ось таку основу. Ось так зігнули, поділили на три частини. Далі розкриваємо і ділимо ось тут по діагоналі навпіл. З верхнього куточку до нижнього проводимо лінію. На третій половинці робимо те саме з верхнього куточку до нижнього. Ось що має бути. Супер! Далі нам потрібно трошки продавити цю лінію для того, щоб ми могли її зігнути. Тому дуже обережно ножицями ось так один раз проводимо. Так, і цю лінію так само. А тепер дивіться уважно. Згинаємо по цій лінії. Я трошки продавила ножицями, тому, бачите, мені дуже легко це зробити. Але треба надавлювати так, щоб не перестаратися і не пошкодити картон. Цю частину згинаємо так само. І основа для листівки готова. Далі беремо папір, я взяла блакитного кольору, і нам потрібно накреслити два прямокутники зі сторонами 8 см на 18. Робимо позначки, тут буде 18 см, тут теж буде 18. З'єднуємо позначки лініями і будемо мати два однакових прямокутники. Ось так я їх накреслила, один і другий. Бачите? Тепер відрізаємо все зайве і вирізаємо два прямокутники. Ось так, обережно, тому що ножиці гострі. Два прямокутники є, розрізаємо. Ось так. Супер. Далі беремо один прямокутник і ділимо його навпіл. Ділимо з верхнього куточку до нижнього. Ось так. Тобто з прямокутника робимо трикутники і розрізаємо. Поділили діагональю і ось так розрізаємо. Так, тепер треба зробити ще сердечко. Я взяла ось такий блискучий папір. Малюємо ось таке сердечко невеличке. Коли намалювали, то ми його вирізаємо. Далі збираємо нашу листівку. Прямокутник ми приклеїмо в центр, тобто в середину нашої листівки. Дуже добре намастимо його клеєм, ось так. Тримайте, тому що пальці приклеюються, але ми повинні намастити повністю. Супер. Тепер вклеюємо його таким чином, щоб з кожного боку в нас стирчала наша основа. Ось так. Чудово. Заховали, розкрили, і тепер трикутнички потрібно приклеїти ось тут, з боків. Але перед тим, як клеїти, обов'язково приміряйте, щоб у вас трикутничок був такий самий, як на листівці на основі. Тому все треба приміряти. Куточком, бачите, я намастила клеєм. Для чого ми приміряємо? Для того, щоб приклеїти саме так, як треба. Бачите, куточком донизу, гострим куточком донизу, як на основі листівці. Ось так. Притискаємо. Дивіться, як яскраво і прикольно, супер. Другу частину так само приміряли, перевернули і намастили клеєм. Таким чином ви будете точно знати, яку деталь, куди вам і як, якою стороною приклеїти. Куточки, головне, намастіть. І ось таким чином так само приклеїмо, щоб наш трикутничок був по центру. Бачите, щоб з усіх боків у нас стирчала основа. Чудово! Далі потрібно зробити дві малесеньких дірочки, два отвори. Для цього беремо малесенькі ножиці або щось гостреньке. І ось так знаходимо центр і робимо малесеньку дірочку з одного боку і з іншого. Ось так. Знизу, бачите? Супер! В нас є дві дірочки. Тепер треба відміряти два шматочки стрічки, десь по 15 см, ось так, і проштовхнути в отвір з одного боку і з іншого. Дивіться, як це роблю я. Якщо стрічка не пролазить, то можна її проштовхнути або ножицями, або олівцем.
І протягуємо майже до кінця, залишаємо малесенький-малесенький хвостик. З цього боку так само. Тепер вирізаємо з такого картону, як наша основа, два малесеньких прямокутнички. І ними ми будемо заклеювати нашу стрічку. Тобто ми її будемо заклеювати, щоб вона трималася міцно, ну і щоб вона не стирчала, щоб її не було видно. Начебто ховаємо нашу стрічку. Дивіться. І її не видно. Супер, буде дуже гарна і красива листівка. З цього боку робимо так само. Намастимо клеєм стрічку трошки і сам прямокутничок. Приклеїмо. І дуже-дуже добре тримайте, тому що стрічка – це важлива така частина цієї листівки. Так, притиснули і все тримається. Тепер беремо, зав'язуємо бантик нашою стрічкою. Якщо ви не маєте стрічки, можете взяти якусь мотузочку, ниточку, все, що завгодно. Головне, щоб трималось і було дуже-дуже гарно. Ось так зав'язуємо. Стрічка слизька, тому, бачите, з першого разу може не вийти. Ось так. І треба намастити клеєм лише половинку серця. Лише половинку. І приклеїти її на половинку листівки. Дивіться, ось таким чином. Бачите, лише половиночку приклеюю. І останній штрих ми відрізаємо зайву стрічку і маємо чудову листівку. Супер!
Ось так дуже і легко ми з вами зробили цю листівку, а виглядає вона ну просто бомбезно. Отож, робіть багато різних таких листівочок і даруйте своїм друзям на будь-яке свято. Навіть можете просто прийти і подарувати. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Не сумуйте і фантазуйте. Ну і робіть багато листівок. Все, па-па, до зустрічей!
Оце я молодець. Така листівка, ну, типа як ота вежа в Італії, типа падає, ну не падає.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!